Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач практичного змісту. Ви знаєте, що стародавні мандрівники орієнтувалися за зірками і планетами. Вони могли досить точно визначити місце знаходження корабля за розташуванням світил на небосхилі. Суттєву роль тут відігравало розв'язування трикутників. От і ми сьогодні розв'яжемо декілька прикладних задач, у яких стане у пригоді вміння розв'язувати трикутники. Нагадаю, що для розв'язування трикутників використовуємо теореми синусів і косинусів. Отже, перейдемо безпосередньо до розв'язування задач. Задача перша. Відстань між населеними пунктами А і С 6 кілометрів, а між пунктами Б і С 15 кілометрів. Знайти відстань між населеними пунктами А та Б, якщо дороги, що сполучають пункти А та С і Б та С, утворюють кут 35 градусів. Відповідь округлити до десятих. Сформулюємо цю задачу для трикутника зі сторонами А, Б, С і протилежними до них кутами альфа, бета та гамма відповідно. У трикутнику зі сторонами А, що дорівнює 15 км, і Б, що дорівнює 6 км, і кутом між ними гамма 35 градусів, знайти сторону С. Перейдемо до розв'язання. Використаємо теорему косинусів. Тоді c у квадраті дорівнює а у квадраті плюс b у квадраті мінус 2аб помножити на косинус гамма. Підставивши відповідні значення а, b і гамма, отримаємо, що c у квадраті приблизно дорівнює
113,58.
Тоді c приблизно дорівнює 10,7 кілометра. Відповідь: відстань між населеними пунктами А та Б дорівнює 10,7 кілометра. Задачу розв'язано.
Розв'яжемо другу задачу. Відстань між двома будинками А і Б 9 метрів. Між ними встановлено стійку повітряної лінії електропередач. Від кінця С цієї стійки прокладений дріт до будинку Б під кутом 60 градусів до поверхні землі. Чи вистачить дроту завдовжки 7 метрів, щоб з'єднати будинок А з кінцем С встановленої стійки? Зауважимо, що за довжину сторони АС візьмемо довжину дроту 7 метрів. Якщо трикутник з даними елементами існує, тоді можна стверджувати, що даної довжини вистачить, щоб з'єднати будинок А з кінцем С стійки. Отже, для трикутника зі сторонами А, Б, С і протилежними до них кутами альфа, бета та гамма відповідно, дана задача формулюється таким чином. Розв'язати трикутник, у якого сторона А дорівнює 9 метрів, сторона Б дорівнює 7 метрів і кут бета дорівнює 60 градусів. Перейдемо до розв'язання. Для розв'язання трикутника використаємо теорему синусів. Тоді синус кута альфа дорівнює А помножити на синус кута бета і поділити на Б. Підставивши відповідні значення А, Б і бета, знаходимо значення синуса кута альфа. Отже, синус альфа дорівнює 9 коренів з 3 поділити на 14, що є більшим за одиницю. Проте значення синуса кута не може бути більшим за одиницю. Відповідь: довжини дроту завдовжки 7 метрів не вистачить для з'єднання з лінією електропередач. Задачу розв'язано. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!